Суддів, 16 розділ. І пішов Самсон до Гази, і побачив там жінку-блудницю, і ввійшов до неї. А газеянам донесли, говорячи: Самсон прийшов сюди. І оточили вони й чатували на нього всю ніч у міській брамі. І вони тихо поводилися всю ніч, говорячи: будемо чатувати аж до ранішнього світу, і заб'ємо його. І лежав Самсон аж до півночі, а опівночі встав і схопив за двері міської брами та за обидва бічні одвірки, та й вирвав їх разом із засувом. І поклав на свої плечі, і виніс їх на верхів'я гори, що навпроти Хеврону. І сталося по тому, і покохав він жінку в долині Сорех, а ім'я їй Деліла. І прийшли до неї филистимські володарі, та й сказали їй: намов його та й побач, у чому його велика сила, і чим переможемо його та зв'яжемо його, щоб упокорити його. А ми кожен дамо тобі 1100 шеклів срібла. І сказала Деліла до Самсона: розкажи мені, у чому твоя велика сила, і чим можна зв'язати, щоб упокорити тебе. І сказав їй Самсон: якщо зв'яжуть мене 7 мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну та й стану, як кожен із людей. І принесли їй филистимські володарі 7 мокрих шнурів, що ще не були висушені, а вона зв'язала його ними. А засідка сиділа в неї в іншій кімнаті. І вона сказала до нього: филистимляни на тебе, Самсоне. І він розірвав ті шнури, як розривається нитка з клоччя, коли понюхає огню. І непізнана була його сила. І сказала Деліла до Самсона: оце ти обманив мене і говорив мені лжу. Розкажи ж мені тепер, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав: якщо справді зв'яжуть мене по новим суканим шнурами, якими не робилася робота, то ослабну й стану, як кожен із людей. І взяла Деліла нові шнури та й зв'язала його ними. І сказала до нього: филистимляни на тебе, Самсоне. А засідка сиділа в іншій кімнаті. І він зірвав їх зі своїх плечей, немов нитку. І сказала Деліла Самсонові: досі ти обманив мене і говорив мені лжу. Розкажи ж мені, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав: якщо утечеш 7 червів моєї голови з основою. І вона прибила їх ткацьким клином та й сказала до нього: филистимляни на тебе, Самсоне. А він обудився зі сну свого та й вирвав ткацького клинка тканини та основу. І сказала вона до нього: як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманив ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпливася душа його на смерть. І виложив він їй усе серце своє та й сказав їй: бритва не торкалася моєї голови, бо я Божий Назорей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відпустить від мене сила моя. І я ослабну та й стану, як кожна людина. І побачила Деліла, що він розповів їй усе серце, і Поскладала й поклала филистимлянин володарів, говорячи: «Прийдіть і цим разом, бо він розповів мені все своє серце». І прийшли до неї филистимські володарі і знесли срібло в своїй руці. А вона приспала його на колінах своїх і покликала чоловіка та й наказала оголити 7 кучерів його голови. І став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» І збудився він зі сну свого, і сказав: «Вийду я як раз у раз і стряснуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. І взяли його филистимляни та й вибрали очі йому. І вони звели його до Гази і зв'язали його мідіянами ланцюгами, і він полов у домі ув'язнених. А волос голови його зачав рости по тому, як був оголений. А филистимські володарі зібралися, щоб принести велику жертву Дагонові, своєму богові, та повеселитися. І сказали вони: «Наш Бог передав у нашу руку Самсона, ворога нашого». І бачив його народ, і хвалили своїх ворогів, богів, і говорили: «Наш Бог передав у нашу руку нашого ворога, на спустошителя нашого краю, який наші трупи намножив». І сталося, коли їхнє серце звеселилося, то сказали вони: «Покличте Самсона, і нехай він посмішить нас». І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставали його поміж стовпами. І сказав Самсон юнакові, що держав його за руку: «Пусти мене і дай доторкнутися мені до тих стовпів, що на них цей дім стоїть міцно, і нехай я обіпруся на них». А той дім був повен чоловіків та жінок, і туди зібралися всі филистимські володарі. А на даху було близько 3000 чоловіків та жінок, що приглядалися до жартів Самсона. І кликнув Самсон до Господа та й сказав: «Владико Господи, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу. Боже, і нехай я пімщу филистимлянам одну пімсту за двоє очей своїх». І обняв Самсон обидва серединні стовпи, що на них міцно стояв той дім, і оперся на них на одного правицею своєю, а на одного лівицею своєю. І сказав Самсон: «Нехай помру я разом із филистимлянами». І він з великою силою сперся на стовпи, і впав той дім на володарів та на весь той народ, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численніші за тих, що повбивав їх за свого життя. І зійшли його брати та весь дім його батька, і понесли його, і винесли, і поховали його між Цора та між Ештаолом, у гробі Маноаха батька його. А він судив Ізраїля 20 літ.